Привіт, малята! Рада всіх я вас вітати. Гуляючи на вулиці, ми не бачимо квітів на клумбах, адже ще панує зима. Але ж нам так хочеться ними милуватись завжди, як влітку, так і взимку. От, діти, і придумали люди вирощувати квіти в будинках, кімнатах, де живуть. Та не тільки квіти, а й інші рослини. Ось і стали називати такі рослини, які вирощують у кімнатах, кімнатними. Та для того, щоб вона нас радувала, за нею потрібно доглядати. Кімнатній рослині потрібне тепло і світло, поливати водичкою, розпушувати землю. І тоді рослина нам дасть не лише красу, а й користь. А ось Наталія Григор'єва написала прекрасний вірш «Кімнатні квіти». Послухайте його. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Малята, пропоную вивчити цей вірш, а допоможуть нам картинки, які намалював художник. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Малята, рослина живиться, хоч рота немає, дихає та носа немає. Так класно рухається, хоч немає рук та ніг. Пропоную з рослинками порухатись.
Молодці, малята! Дякуємо автору! А сьогодні я пропоную вам ще й намалювати одну із кімнатних рослин, а саме традесканцію. Погляньте на цю квітку. Вона має довге стебло, яке в'ється навколо горщика, та листочки, овальні, видовжені. Колір листочків може бути зеленого кольору, рожевого, фіолетового та білого. Ми сьогодні будемо малювати зеленого кольору традесканцію. Та для початку розімнемо наші пальчики. Маю, власне, я горнятко з візерунком, смужку, цятку. Посаджу у нього квітку, щоб цвіла узимку й влітку. Для роботи нам потрібно аркуш з горнятком, пензлик, вода, зелена фарба та серветка. Спочатку змочуємо пензлик водою, далі набираємо на пензлик фарбу зеленого кольору і від середини горнятка ведемо лінію стеблу. Воно в нас не одне, а декілька. Проводимо пензликом легенько по аркуші, ворс біжить за паличкою. Далі малюємо листочки. Прикладаємо пензлик, протягуючи до стебла, чергуючи мазки то праворуч, то ліворуч.
Ось така гарна квітка у нас вийшла. Малята, ми сьогодні з вами вчили вірш про кімнатну рослину. Повторіть його вдома та намалюйте свою кімнатну рослинку. Чекаємо на фото.